Продовжить наш ефір історія із Одеси. Андрій Бахме... Бахматєв, перепрошую, Бахметьєв працює рятувальником вісім років. За час своєї кар'єри він брав участь у ліквідації пожежі у коледжі на Троїцькій в дві тисячі дев'ятнадцятому році, наслідків російських ударів по інфраструктурі, а також рятував людей із зруйнованих будинків. Про роботу у Де Ес Ен Ес і мотивацію дивимося далі.
Андрій Бахметьєв – рятувальник в лавах Де Ес Ен Ес з дві тисячі шістнадцятого року.
Один з перших викликів, пам'ятаю, що це пожежі в екосистемах було важко звикнути, потім вже звик і саме по собі адаптувався.
За перші роки роботи найбільше, Андрій каже, запам'ятав пожежу в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, що на розі вулиць Троїцька та Пушкінська у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді там вигоріло чотири тисячі квадратних метрів, загинуло шістнадцять людей.
Десь о десятій був виклик, і вже виїхали, я розумів, по ефіру, по радіообміну і по, е, виїхавши в центр на Буніна. Не пам'ятаю, куди їхали, чи по Буніна, чи по Троїцькій, вже було видно дим. Я зрозумів, що будемо працювати. Працювали на пошук людей, тому що нас схопили і сказали, що там, ймовірно, в кабінеті директора є люди.
Були в кабінеті?
Не дійшли, ми рази три включались, шукали, кликали, але ні, нікого не було.
Взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років більшу частину роботи, каже, займала ліквідація наслідків влучань по інфраструктурі.
Після двадцять другого, ну, важче стало, що об'єм роботи збільшився і стала більша відповідальність не лише за себе, а й за особовий склад. Взимку, коли намагались нашу інфраструктуру знищити, був приліт і була загроза для повторного обстрілу. Одна особа, співробітник з підстанції, не встиг евакуюватись у бомбосховище і, на жаль, так сталося.
А цієї зими, каже Андрій, доводилось евакуювати людей зі зруйнованих будинків, наприклад, на вулиці Середній, куди двадцять дев'ятого грудня влучила російська ракета.
Ми знаходились в бомбосховищі, це був ранок. І звідти вже направились туди. Було зрозуміло, в якому районі прилетіло. Прибувши туди, працювали по автодрабині, не знутрі двора, а з кисної, працювали по евакуації людей. По поверхам ми проводили евакуацію, евакуація постійно проводилась.
Висновки для себе Андрій, каже, робить тільки практичні.
Емоцій на той момент відчуваєш, але ну, вже потім для себе якісь робиш висновки, аналізуєш, що б ти зробив в той час, що б ти зробив.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.